Сьогодні я покажу вам один із найдешевших будинків, який створений для тих, хто мріє про життя в селі. Він стане для вас гарним вибором, якщо ви шукаєте просте, але вже трохи облаштоване житло. А ще в процесі дослідження села дивіться, що я знайшла. Візерунок рушника з Глинська потрапив на шемах Залужного. Кому цікаво, посилання залишу в описі. Тож, вмощуйтесь зручніше, а поки ви дивитесь, не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові огляди. Завітаємо до села Глинськ Кіровоградської області. Цей будинок знаходиться за 36 кілометрів від міста Світловодськ. А це означає, що у вас буде можливість швидко дістатися до міста у разі потреби. До того ж, є регулярний рейсовий автобус, тож транспортні питання вирішені. А саме село пропонує всі необхідні зручності: дитячий садок, школа, зупинка транспорту, магазини, аптека, парк, амбулаторія, нова пошта і все це в межах 500 метрів. Зручно, чи не так? Загальна площа будинку 70 квадратних метрів. Він складається з 4 кімнат, коридору та веранди. Будинок має пічне опалення, яке працює на дровах. Газу тут немає, але є можливість використовувати балонний газ. Це не лише економічно, а й дає певну автономність. Зовнішні стіни цегляні, дах покритий шифером, все міцно і надійно. Так, тут немає суперсучасного ремонту, але будинок цілком жилий, охайний і доглянутий, що дає змогу заїхати і жити, поступово роблячи його під себе. Як кажуть, головне – фундамент є, а решта залежить від вашої уяви. До речі, якщо вам подобається такий формат будинків, ставте лайк. Це мотивує мене знімати ще більше корисних відео. Головна перевага цього будинку – це велика ділянка на 40 соток. Тут є все для ведення господарства: невеликий сад із плодовими деревами, виноград, 30 соток городу, а також господарські будівлі, сарайчики і навіть погріб. Також на подвір'ї є криниця з насосом, хоча вода до будинку не підведена. Але з такою ділянкою у вас буде простір для будь-яких ідей – від садівництва до будівництва альтанки. Будинок підключений до електрики, а дорога до нього асфальтована. Інфраструктура – це те, що завжди важливо, і тут вона дійсно радує. Цей будинок стане чудовим варіантом для тих, хто шукає затишок і простір за невеликі гроші. Чудове місце для великої родини, садівників або навіть тих, хто мріє про спокійне життя подалі від міської метушні. Ціна, оголошена власником – 5 тисяч доларів. Що ви думаєте про будинок? Чи хотіли б ви жити в такому місці?
Напишіть свою думку в коментарях, мені дуже цікаво почитати ваші враження. І якщо ви ще не підписались, саме час це зробити. На вас чекає ще більше крутих оглядів нерухомості. Дякую за перегляд і до нової зустрічі!